Бажаєш вподобати своє відображення у дзеркалі, покращити ріст волосся та зняти стрес? Буде цікаво! Починаємо робити масаж обличчя та масаж голови. Перша точка – це точка Теньо, яка покращить контур обличчя, зніме напругу та дасть гарний рум'янець шкірі. Утримуємо шістдесят секунд. Друга точка – це точка Коро. Дуже гарно підтягує вилиці, дає ліфтинг-ефект та знімає запалення, якщо є гайморит. Також утримуємо шістдесят секунд. Третя точка Сукоку покращує життєвий тонус, знімає стрес, покращує мозкову діяльність. Робимо масаж волосистої частини голови і зараз ми робимо розтягнення апоневрозу. Повторюємо п'ять-сім разів. М'яко занурюємося у голову і розтягуємо.